Прізвисько. Цей Толик, такий капосний хлопець, краще йому на очі не потрапляти. Усім хлопцям у нашому дворі він вигадав прізвиська. А вчора підвернувся йому я. Він майже довів мене до сліз. Я йому нічого поганого не робив. Я взагалі намагаюсь триматися подалі від таких хлопців, як Толик. Ми грали у дворі, аж раптом мама покликала мене додому. Вітя, а цей толик тут, як тут, Вітя Мормиття зелена копиття!» Усі почали сміятися з мене та повторювати цю дурницю. Мені було дуже кепсько, але я від обурення не міг нічого слушного вигадати, аби влучно відповісти. Я пішов додому з єдиною думкою вигадати для толика якесь незвичайне, глузливе та образливе прізвисько. Пообідавши, я взяв аркуш паперу, олівець, написав толик і почав думати. Єдине слово, яке римувалося з цим ім'ям, було кролик. Але це було зовсім не образливе прізвисько. Я трішечки напружився. І в мене склалося Толик-Толик, білий кролик. Якесь дуже ніжне прізвисько вийшло. Тоді я написав на папері Толька. Я ламав голову майже годину і врешті-решт видав Толька, Толька зелена квасолька. Ще ніжніше вийшло. Я сидів над цим аркушем ще годину. І в мене виник ще один вірш Толька-толька, бананова долька. Це було зовсім не те, на що я сподівався. Я пішов до Сергія, який робив домашнє завдання, і попросив його. Допоможи придумати прізвисько для Толика. Але Сергій прогнав мене, кажучи, що він геометрію робить і що не буде гаяти час на якісь дурниці. Я поплентався до своєї кімнати, сів за стіл, але в мене не виходило нічого путнього. По деякому часі прийшов Сергій і каже: Нічого в голову не лізе, от що можу запропонувати. тільки толька квадратна парасолька. Але це теж було неглузливе та несмішне прізвисько. В мене зовсім не було бажання йти на вулицю. Але треба було вигуляти собаку. Я взяв м'яч і вийшов із кузею у двір. Толик сидів на лавочці. Побачивши мене, він посміхнувся. Моє серце закалатало. Я почав пригадувати всі прізвиська, які вигадали мистер її. Зараз я йому скажу, я все скажу. Аж раптом я зрозумів, що немає сенсу це робити. У мене чомусь зникло бажання ображати Толика. І я звернувся до нього. Толику, ходімо, пограємо у м'яча. Толик страшенно здивувався. Він очікував усе, що завгодно, тільки не це. Він відповів мені, повільно вимовляючи кожне слово. Добре, ходімо, вітя. І знаєте, він ніколи вже не згадував моє прізвисько. Біблія каже тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, Матвія 7.12